Вітаю, друзі! Що буде з Україною в майбутньому? Коли нарешті закінчиться ця війна? На що нам сподіватися, чого очікувати? Куди б я не поїхав, хтось, але обов'язково запитає мене про це. А це питання люди ставлять постійно. Я відповідаю чесно, не знаю, бо я не пророк, і мені Господь цього не відкривав. Так, я маю надію на нашу перемогу в цій війні, але я не знаю, що трапиться завтра. І не знаю, що буде за тиждень. Хоча щодо України, нові пророцтва з'являються майже щомісяця. І там викладено все, що чекає на нас найближчим часом. Ви бачили ці пророцтва? Читали, що там пишуть? Що думаєте про це? Не заперечую, там є дещо, що дуже схоже на те, що зараз відбувається. Схоже, але не до кінця. А більшість з обіцяного, на жаль, не збувається. І, звичайно, що виникає справедливе питання. Чому до таких пророків, які говорять дурниці, не застосовується церковна дисципліна? Я пригадую, скільки разів християни вже попеклися на цій темі пророцтв про майбутнє, які потім не збулися. Але схоже на те, що це їх нічого не навчило. Продовжують далі. Введіть у гуглі запит «Пророцтво про Україну», і ви побачите, скільки там всього. Пророкують кому не лінь і мольфари, і астрологи, і християнські служителі в тому числі. Навіщо вони це роблять? Чого бажають досягти? Мені здається, що ці люди просто хочуть привернути до себе увагу. Тому що насправді більшість з них лише каламутять розум людей, але нічого конкретного їм не обіцяють. Тому що насправді всі ці пророцтва, вони дуже туманні. Зверніть увагу, жоден з тих, кого я чув, не міг назвати ні точної дати стосовно сьогоднішніх подій, ні детальних обставин, які мають при цьому трапитися. Також конкретних порад не говорять людям, що люди мають при цьому робити. Я кажу саме про те, що відбувається сьогодні. Повторю ще раз. Говорячи про війну в Україні, ці пророки не називають точних дат, конкретних подій і не кажуть, що при цьому мають робити ті люди, які це чують. Що ж це за пророцтва такі? Виявляється, що Божі пророцтва були не такими. Можна просто розглянути декілька з них і порівняти з сучасними. І тоді висновок з'явиться сам по собі.
Наприклад, багатьом із нас знайома книга пророка Йони. Господь звертається до Йони, і він чітко розуміє, що саме зараз від нього хоче Господь. Ось що говорить Бог до Йони. «Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй на нього те слово, що я говорив був тобі». І Йона встав і пішов до Ніневії за Господнім словом. А Ніневія була місто велике-превелике, на 3 дні ходи. І зачав Йона ходити по місті на один день ходи, і проповідував, і казав: ще 40 день, і Ніневія буде зруйнована. Друзі, ви знаєте хоча б одного з сучасних пророків, який би сказав таке: мені Господь відкрив, що через 40 днів Україна здобуде перемогу. Чули такого пророка? Чому вони не називають точних дат? Ну, бо вони бояться, що помиляться. А це означає, що вони не впевнені в тому, що то Господь говорив через них. Будьте просто чесними. Ви не впевнені, що це Господь говорив через вас. От і все. А якщо не Господь, то хто? Можливо, що ви самі видумали. А можливо, це від ворога. Цікаво зауважити, що через 40 днів Ніневія не була зруйнована, тому що люди покаялися, і Господь відмінив покарання. І Йона, до речі, через це дуже засмутився. Але проповідуючи в місті, він називав точну дату, бо добре знав, що це Бог говорив до нього. Де такі пророки сьогодні? Може, вони насправді ніякі не пророки? Ще одна схожа історія. Ізраїльські та юдейські царі зібралися, щоб разом йти воювати. І, звісно, що тоді теж була така традиція, що потрібно було запитати про це в пророків. Читаємо про це з книги царів. Зібрав цар ізраїльський пророків щось із 400 чоловік. І спитав їх, чи йти мені проти Рамоту Гілеадського на війну, чи облишити? Ті відповіли: іди, Господь видасть його цареві в руки. Та Йосафат спитав, а чи немає тут часом ще й Господнього пророка, щоб нам його спитати? Цар Ізраїльський відповів Йосафатові: є ще один такий, через якого можна було б спитати Господа. Та я його не люблю, бо він нічого доброго мені не пророкує. Саме лихе. Це Міхей, син Імли. Йосафат же каже: не говори так царю.
Коли покликали цього Божого пророка Міхея, то він сказав протилежне тому всьому, що пророкували інші. Міхей сказав: «Я бачу всього Ізраїля розсипаного по горах, неначе вівці, що в них пастуха немає. Господь сказав, нема в них пана, хай кожний в мирі повертається додому». Ви розумієте, що трапилося? 400 нібито Божих пророків пророкували брехню. Лише один знав, що насправді відбудеться. Відбудеться поразка. І за це пророцтво Міхея кинули до в'язниці. Але ось що говорить пророк цареві, перед тим, як його кинуть за грати. Міхей сказав: якщо справді вернешся ти з миром, то не говорив Господь через мене. І до того сказав: слухайте це, всі народи. Міхей проголосив конкретне пророцтво. Буде війна, і з неї ти, царю, не повернешся. І дійсно, Ахав загинув в цій війні. Але якщо б цього не трапилося, то Михей заявив відкрито: в такому разі не говорив Господь через мене. Пророк Єремія говорить схожі слова. Пророк, що пророкує про мир, коли справдиться слово пророче, буде пізнаний цей пророк, що його справді послав Господь. Виявляється, що істинність пророцтва перевірялася дуже просто. Якщо воно справдилося, то воно від Бога. А щоб зрозуміти, що воно справдилося, пророцтво має бути конкретним, а не туманним. І саме в цьому основна проблема багатьох сучасних так званих пророків. Вони говорять не конкретно, завуальовано, натяками. Ну що це за пророцтво? Наприклад, пророка запитують, людина виживе чи вона помре? А пророк мнеться, говорить вокруг да около, в Бога про тебе хороші думки. Ну як це зрозуміти? Хороші думки можуть бути і для смерті, а також і для життя. Скажи конкретно, так або ні. Виявляється, що вони бояться. Бояться відповідальності. То що це за пророки? Чому вони не хочуть говорити конкретно? Тому що за фальшиві пророцтва Бог обіцяв серйозне покарання. І вони це знають, і тому не хочуть брати на себе відповідальності. Виявляється, що всі пророки знали, що буде з ними, якщо їхнє пророцтво не збудеться. Знаєте, що написано в книзі повторення закону? А той пророк, що зухвало відважиться промовляти моїм ім'ям слова, яких я не наказав був йому говорити, це Господь говорить. І що буде говорити, і що буде говорити ім'ям інших богів, хай помре той пророк. Ви розумієте, наскільки це серйозно? Якщо ти наважуєшся сказати, так говорить Господь, а Він цього не говорив тобі, то тобі загрожувала смертельна кара. Далі читаємо. А коли ти скажеш у серці своєму, як ми пізнаємо те слово, якого Господь не говорив, що буде говорити той пророк ім'ям Господа, і не станеться та річ, і не прийде, то це те слово, якого не сказав Господь. У зухвалості говорив його той пророк, і ти не будеш боятися його. Виявляється, все дуже просто. Якщо те, що сказав пророк, не відповідає дійсності, це не Бог говорив. І ще один важливий момент стосовно пророцтв. Люди, які їх чули, мали приймати якісь рішення, щось змінювати в своєму житті, якось реагувати на ці пророцтва. Наприклад, Христос говорить учням пророцтво про майбутні події. І в цьому пророцтві є конкретне повеління стосовно того, що вони мають робити. Це Євангеліє від Луки. А коли ви побачите Єрусалим військом оточений, тоді знайте, що до нього наблизилося спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають, хто ж усередині міста, нехай вийдуть, хто ж в околицях, хай не вертаються в нього. Все дуже зрозуміло. Конкретна ситуація і конкретне повеління, що робити в цей час. До речі, Христос говорив пророцтво також і про війни. І тепер це стосується України, на жаль. Знаєте, що конкретно потрібно віруючим робити під час війни? Не боятися. Так Христос сказав. Це Євангеліє від Матвія. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще. Віруючим немає чого боятися. Христос пояснює, чому. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть. Росіяни можуть вбити лише наші тіла, але вони не спроможні знищити людської душі. І вони безсилі перед українським духом. А як вчинило багато віруючих в Україні сьогодні? Повтікали, бо боялися. Не треба боятися. Можна зберігати своє життя, але не боятися. Мене запитують про одне пророцтво, яке було проголошене в 2007 році. Не хотів би його рекламувати, але багато хто знає про нього. Так от, там дійсно йде мова про східні області України. Але ось в світлі того, про що я щойно говорив, будь ласка, проаналізуйте це пророцтво і подумайте, чи можна погодитися з твердженням цієї людини, що це дійсно Господь говорив через нього? Проаналізуйте і дайте відповідь на питання. Всі ті слова, які цей пророк приписав Господу, вони збулися саме так, як Господь говорив, чи по-іншому? Якщо по-іншому, то хто це говорив? Можна з цим погоджуватися чи ні?
Пророк говорить, всі східні області України будуть зруйновані. Гаразд, коли це відбудеться? З якого по який час? І що робити в той період часу людям? І що робити тим, хто чує це в 2007 році? Їм потрібно було виїжджати з півдня, сходу і півночі. Чому вони не виїхали тоді? Христос говорив конкретно: коли побачите Єрусалим, оточений військами, втікайте в гори. А в цьому пророцтві, яке я згадав, ніякої конкретики немає, ні до чого ніхто нікого не закликає в даний час. Коли пророки говорили, то було зрозуміло, що саме вони насправді хотіли донести до народу. А що потрібно робити людям, які сьогодні чують подібні пророцтва? Куди їм їхати? Хтось може взяти на себе сміливість до такого закликати людей? Більше того, десятки тисяч українців сьогодні вже загинули. Вони не встигли нікуди виїхати. І для них всі ці пророцтва вже не актуальні. Навіть наша перемога в війні вже більше не актуальна, ви розумієте? Наші співвітчизники вже в вічності. Саме тому основним покликанням всіх пророків було завчасно змінити життя тих людей, котрі їх чули, ще поки ті люди живі. Завданням пророків було підготувати людей до зустрічі з Богом. Наприклад, в книзі пророка Амоса згадані різні трагічні події, які Бог допустив, щоб вони трапилися в Ізраїлі. І висновок всього цього наступний. Тому-то зроблю тобі так, о Ізраїлю. А що я зроблю тобі це? Приготуйся, Ізраїлю, до зустрічі Бога свого. Ось що найголовніше в нашому житті, друзі. Завжди бути готовими до зустрічі з Богом. А для того, щоб бути готовими до зустрічі з Ним, потрібно мати чисте серце. Христос так навчає. Він говорить, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. І неважливо, коли відбудеться ця зустріч. Через 10 років або через кілька хвилин. Неважливо, чи це буде природня смерть, чи результат вибуху ракети. Апостол Павло говорить, бо для мене життя – це Христос, а смерть – це здобуток. Він не відмовляється від життя і одночасно не боїться смерті. Далі він говорить, якщо ж тілесне життя є плодом моїх діл, тоді я не знаю, що вибрати. Те й друге вабить мене. Маю бажання розв'язатися з тілом і бути з Христом, бо це набагато краще.
А залишатися в тілі потрібніше для вас. Іншими словами, для Павла немає великої різниці, де бути. З Христом, безумовно, краще, лишатися на землі важливіше для людей. Він не знає, що вибрати. І це тому, що в нього чисте серце. Смерть для нього не страшна. Друже мій, якщо твоє серце досі не чисте, то навіть перемога у війні з Росією не допоможе тобі зробитися готовим до зустрічі з Богом. Питання чистоти серця потрібно вирішувати незалежно від оточуючих обставин. Необхідно дозволити Христу наповнити собою твоє серце. Необхідно довіритися Йому і присвятити своє життя цілком і повністю лише Йому. І тоді в твоєму серці настане мир, а також спокій, і це буде незалежно від обставин. І цього миру в тебе ніхто не зможе забрати. І нехай у цьому допоможе тобі Господь Бог.